Добрий ранок, друзі, слава Богу, я вас благословляю. Бог з вами, любить вас дуже-дуже сильно. Дивіться, Третє царство, перший розділ, 29 вірш. «І клявся цар і сказав: жив Господь, який спасав душу мою від усякого лиха». Дивіться, Давид, він розумів, хто спасає його життя, хто безпека його життя. В його житті було багато складних ситуацій, багато труднощів. Но він каже, що я розумію, що це не мої здатності, не мої зв'язки, не моє царство спасало мене, но Бог спасав мою душу від всякої біди. Слава Богу, від усякого лиха. Так само ми з вами, друзі, ми маємо розуміти, що є джерело безпеки, що є справжнє надійне джерело безпеки, яке спасає нашу душу від всякого лиха. І це Господь, це не твої зв'язки, це не твої знання, це не твої гроші, це Господь спасає душу від всякого лиха. Давайте будемо полагати свою надію на Нього, і ми будемо бачити прояв великої безпеки. Слава Господу! Будьте благословенні, гарного вам дня, і Бог буде з вами в усьому. Слава Господу! Амінь.